Друзі, саме так виглядає новорічний різдвяний центр покупок. Поки що народу не дуже багато, але хто шукає собі якісь подарунки, той вже на місці. Звісно, кожен обирає собі свій улюблений час, коли йому зручно та вдалі покупки. А ми з вами прямуємо в H and M. Подивимось ось тут. Різдвяні знижки до мінус сорока. Це вам не тільки Чорна п'ятниця. Подивіться вітрини. Червоний колір домінує, а також чорний, бо це є класика. Прямуємо, друзі, подивимось, що самого для нас підготували. Це велике місто Ковала і великий супермаркет. Як ви можете бачити, тут є де добре роздивитися та собі щось обрати. двадцять євро ось такі святкові туніки, а можливо для когось і сукні новорічні. сорок євро ось такі піджачки, жакетик, всілякі новорічні блузи будь-якого варіанту, кофтинки, ось такі чорні жилетки. Всі подумали, що вони майже вийшли з моди, але ще є варіанти, які можна обирати. Брючки. Брючки досить тоненькі, двадцять п'ять євро. Чорні жилети також бувають різні. Це більш груба тканина. Його не можна назвати легким, витонченим, він такий більш з грубої тканини. Різноманітні блузки.
По типу жакетика, а також по типу блузки. Чорні сукні, класика. Класичні, також на струнких дівчат, Елька розмір. Ось такі светри, досить ніжно-рожевий колір. В цьому магазині гарне освітлення, освітлення, саме тому можуть не дуже схожий бути колір, на який є насправді. Ось така блузка, вся в рюшах, а також багато паєток. Зверніть увагу, друзі, ось така тканина. Раніше її називали парча. Саме зараз не можу вам сказати, як вона називається, але ось так вона виглядає. Розмір М п'ятдесят євро. Саме така парча зараз дуже актуальна. З металізованою ниткою на чорному фоні. Досить симпатична, як зазвичай один розмір представлений. Брючки тридцять євро. Як я бачу, є розміри побільше. Всілякі блузи. Подивіться, друзі, як я для вас знімаю. Можна сказати, що привіталась. Ось такі кофтинки. Вони досить таки теплі, бо це акрил. Але вони з коротким рукавом. Блузки. Ніби жакетик з відкритою спиною. Досить таки маленькі розміри на підлітків. Ось дворічної давнини юбка в паєтку. Якщо ви пам'ятаєте, ця красуня знову тут. Можна собі обрати одразу комплект або з чимось скомбінувати. Сукня в паєтку. Подивимось, що внутрі. Додаткова тканина. Паєтки не будуть вас колоти або якось шкребти. Ще є залишки минулорічної колекції. Для тих, хто полюбляє. Іноді так буває, що річ вам добре підходить, а вона вже вийшла з асортименту. І за рахунок того, що щось залишилось, ви можете знову щось собі придбати. Те, що вам добре пасує.
Ось такі прозорі, але дуже синтетичні боді. Насправді, друзі, тут колір такий не пісочний, а такий світлий колір червоної цегли. Ось такий, якщо ви можете уявити. Досить симпатичний, скажу я вам. Можна радіти для тих, хто хоче щось таке незвичайне. Ось ці сукні, вони всі маленькі розміри, всі або розібрали, або не було. ікс ес. Зверніть увагу, друзі, до розміру ікс ель, але їх немає. Великих немає. Такі ж самі брючки, невеличкі до розміру ес ка ель. Друзі, оксамит досить таки популярний саме зараз. Ось такі кофтини з оксамиту. Сподіваюсь, вам добре видно. Можу сказати, що дуже гарний колір. Ось цей оксамит, він коричневий. Якщо ви отак можете подивитися, він благородного коричневого кольору. Але досить маленькі розміри. Мабуть, в магазині представлені такі, що самі не куплять на сайті. А на сайті, якщо ви доросла людина, працюєте і маєте картку, то можна вибрати собі, обрати будь-що. двадцять п'ять євро ось такі болеро без застібок, але маленький рукавчик. Також маленькі розміри. Емки. Разом з маленькими спідничками. Це залишки взуття. Досить таки цікаві. тридцять євро ось такі штучне хутро шубки, жилеточки. Шкіряні брюки, принт змія.
Із новинок нічого такого дуже не бачу. Розміри тільки маленькі. Жакетик Елька. S, L. Або їх швидко розбирають, або їх просто не привозять. Ось такі светри досить теплі, гарно виглядають, але дуже теплі. Якщо ви заходите в приміщення, то вам буде гаряче. Оксамитовий жакетик. сорок євро. На дотик ніби він з бумаги зроблений. Ось така якість, якість H and M. Хочу вам, друзі, показати ось ці також з металізованої нитки сорочки. Ми вже їх з вами бачили. Вони дуже актуальні в цьому сезоні. Але мені більш до вподоби ось ці класичні жакетики. Він досить таки вдалий та класичний, його можна вдягнути будь-куди. Маленькі розміри. Чи здивує мене сьогодні? Здивував, друзі, ось ікс ель. Можна взяти його поміряти. Він без жодного гудзика. Ось така класика. сорок п'ять євро. Досить таки гарна підкладка. Спробуємо поміряти. Ще оксамитові ось такі сукні. Щось вона одна, мабуть, залишок. Всілякі светрики. Прямуємо, поміряємо.